Доброго дня! Діти, погляньте на малюнок та скажіть, що тут зображено? Морква, м'ясо, полуниця, ягоди, сир, яйця, молоко, капуста, хліб, картопля. Як можна все це назвати? Це продукти харчування. А скажіть, це корисні продукти харчування? Так, це корисні продукти харчування, тому що в них є всі необхідні речовини для розвитку та росту. Щоб рости та розвиватися, потрібно їсти чотири рази на день. Вранці це сніданок, вдень це обід. Після обіду полуденок, між обідом та вечерею. І ввечері ми їмо, називається прийом їжі вечеря. Погляньте, що тут зображено? Морозиво, тістечко, чіпси, газований напій, гамбургер, картопля фрі, кетчуп. Це теж продукти харчування, але вони шкідливі продукти харчування. Тому що морозиво, тістечко або напій, вони мають багато цукру, барвників, які шкодять організму. А зараз пропоную послухати вірш, який називається «Не та каша». Мама просить сина Сашу: їж, синочку, манну кашу. Хто до каші не байдужий, той росте здоровим, дужим. Відповів матусі Саша: ой, не та це, мабуть, каша. Кожен день її з'їдаю. Сили ж зовсім я не маю, досить нижчий від Миколи. Каші ж він не їсть ніколи. А зараз запитання, що мама просила сина? Мама просила їсти синочка манну кашу. А яку ж користь дає каша?
Вона казала, хто до каші не байдужий, той росте здоровим дужим. Діти, каші дуже корисні для розвитку та росту дітей. А зараз гра «Назви каші». Яка це крупа? Гречана крупа. Як називається каша з гречки? Гречана каша. Яка це крупа? Рисова крупа. Як називається каша з рису? Рисова каша. Яка це крупа? Пшонна крупа. Як називається каша з пшона? Пшонна каша. Яка це крупа? Манна крупа. Як називається каша з манки? Манна каша. Яка це крупа? Вівсяна крупа. Як називається каша з вівсянки? Вівсяна каша. Яка це крупа? Перлова крупа. Як буде каша з перловки? Перлова каша. Діти, про що ми сьогодні говорили? Про продукти харчування. Чи всі продукти корисні? А скільки раз потрібно їсти, щоб рости та розвиватися? Звичайно, чотири рази на день. Молодці! Я з вами прощаюся. Будьте здорові!